Хто я?
А тебя это ебать не должно.
А ну, перфективний удар і... Стоп, ти півень? Ти що, квадрокоптер? Це що, поліція на мінімалках, типу? А що там таке блимкать?
Ну, мені подобається, як воно горить.
Все, намотав на пальчик бинт. Ти що, БМВ водолаз чи що?
Ну ти і лошпет за такою ціною купити телефон.
Не треба було тобі самого напити, чувак. А? А, позирай, який тут Твітірком! Я бомж. Працювати потно — це не класно, того що ти будеш потний. Синку, не страдай, щас я тобі допоможу. Натисніть клавішу Y. Я вам що, з компуктера граю? А, ні, тут є панелька, ну давайте ще спробуємо. І реально інвентарі, ну це прикольно, що є інвентар. Повно на одному проєкті інвентар робили більше року.
Що?
Хто я?
А тебя это ебать не должно.
Вау, прикольно як. Так, спасибо. А, точно, мені ж треба виїжджати на пошуки, що хто я. Тест-драйв, так, задній хід працює, передній ні. А чого? Олександр Щекула, будь ласка, не стійте осторонь, допоможіть молодому бомжу, який воняє потом.
Нет.
Технології. А ну, перфективний удар і... Серйозно? Ми навіть тичку дати не можемо. Так, а паспорт де тут оформити? Так, забираємо. Спасибо, прям не знаю, вау, коктейль. Екіпірування, боєприпаси, що? В мерії хіба мають бути якісь боєприпаси або ще щось подібне? О, нашов. Хто я? Угу. Ну нічого, це тільки початок. Ми ще станемо мільярдерами. Розвантаження? <laughs> Допоможіть, не можу з дирди вийти. О, будьте добрі, будь ласка, допоможіть. Братан, чисто душовочку тобі дякую. Що там коробки та коробки. Все, бла-бла-бла, дякую, я йду працювати. Все, починаємо. Нарешті, фух. На всяк випадок візьму маску, щоб не здохнути зі свого ж сморіду поту. Ех, ну що, давай так, все, здаємо, отримуємо гроші. Так, біль у шлунку, підійдіть до півня, посмакуйте його страву. Типа його зарізати чи що? Стоп, ти півень? Ти що, квадрокоптер? Все, здаємо, далі профілактика коронавірус, так. Медична маска, та ну. А ну. А ну. А ну, аут. Здати. І все. В смислі? А чого ти даєш такі квести, щоб нищити природу? Ну, типу, який смисл тобі з цього буде?
А тебя это ебать не должно.
Це що, поліція на мінімалках, типу?
Слышь ты, да ты, слышь? Ми взагалі-то тобі чистив дорогу, щоб ти зі свого мопедика не впав і не свернув собі шийку, так що будь поакуратніше. Поакуратніше.
Стоп. А що це? Технології! А я можу сюди зайти?
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене?
Ні, не поняв.
Мда. Я думав, що для такого бізнесмена, як я, буде щось цікавіше. А що там таке блимкать?
Ну, мені нравиться, як воно горить.
Раз моторка не тащить, треба пішком все робити. Пішла роботка. Ту-ту-ту-ту. Смисл, ви криворуки.
2,000 years later.
Все, можемо спокійнесенько іти, повертатися до нашого крепкого чувачка, який дає мені бабло, щоб стати... Не придумав нічого. Прыжок! Я фізрук учив! Спасибо. Привітайте з іншим гравцем. А з тобою що не можеш? Безтолк. Домінік Торетто, будь ласка, допоможіть, привітайтесь з доброю людинкою, як я. Дякую. От яка добра людина. От чисто зупинилась і помогла мені бомжику. Давай бабло. Так. Відкрита рана. Придбайте та використайте бинт. Все, намотав на пальчик бинт. Якби ще патрони додали, о, всі би кранти були. Дальше мій дідуган сказав, щоб я йшов на шахту. Ну а дальше я промовчу. Як мені ці квіти з рук зняти, я не розумію. О! О, хоч десь вони пригодились, підтер собі рожу. Я чуть не всрався.
Ёкарный бабай!
Це що, БМВ водолаз чи що? Я до тої шахти вже їду і їду, я вже й по кущах, по всяких дорогах, то туди, то сюди, і так проїхати не можу. Кинь, звідси з обрива тако впасти. Так, а проїжджаємо ми біля якогось свинарника. О, хтось пісяється. Позирайте, яке в мене село, ми когось грохнув з однієї тички. Обалдеть, тут тунелі. Так, перше просто так же само, як лісоруб, правильно? Все правильно розумію. Все, ми ломом добуваємо щось зараз, да? Але, блін, тунель такий здоровий. Я там буду бігати всю життя туди-сюди, ще й таких 10 штук.
Все, зараз йдемо за бонусом до нашого діда. Це невідкладно. Я міг просто подождати подарки, доки мені дадуть бинт, і не купляти той дорожезний бинт в магазі. Давай! Не, дрищ, мопед. Нічого себе, міні-подарок. Дур, хто придумав це слово? Давай беремо синю карточку, дуже грошима не хочу розкидуватись і платити за картку 50 штукарей. Я дав за картку 500, а він мені дає 300 доларів. Як це? Ну, я в мінусі 200 доларів, чувак. А що не так? На жаль, у бізнесі відсутні продукти. Тут телефон в раза два дорожче, як мінімум, але я не буду, як бабка, зараз ходити туди-сюди, щоб це знайти щось дешевше по всій карті здоровенній.
Ну ти і лошпет, за такою ціною купити телефон. Краще б вже як бабка побігав і знайшов би на 20 доларів дешевше.
Я знову в мінус 250 доларів. Який жнець, такий снопець. Працюючи на фермі, зберіть 15 врожаю. А щоб працювати на фермі, обов'язково треба бути лисим. Ага, ще десь мені щось подкине, мене арештують на 10 років пожизненних. Коротше, пішов ти на. Все, до свидос! Блін, я недостатньо вмілий, щоб вирвати цей гриб, а я вже думав, що похаваю нормально, крім їди курки. Будь добрий, підвези добрку. Хорош! Нічого собі в тебе апарат, конечно. Глянь, який салон заряжений. Прикинь, просто виконувати квести і заробляти бабло. Може, на якогось ромена і зароблю. Давай, не проти. Опа, давай. Блін, Лідерів немає, приймати не може. Ладно, іншим разом. Та не треба було тобі самого напити, чувак. Дядуля, ти що, переїхав?
А ти що, сліпий?
А, то так просто? Просто виконали квест, просто позвонити і все? Поїхали.
2,000 years later.
А ну, давай, може, щось торгую. А тут що за двіжня? Пустіть бомжа. <coughs> Мільярдера. А? А, позирай, який тут на. Автошкола, наконец-то! Так, ліцензія, так, все так. Бланк для проходження теоретичного іспиту. Окей. Мені тут правила дорожнього руху не треба, я їх і так знаю.
2,000 years later.
Нарешті машину дала, ще стілька роздам. З вітірком! Крути вправо, їдь наліво. Не як Док Хадсон, але теж нормально. І я здав на права. Нормас, не? Ну тут ціни, конечно. Всякі Нісани, Вольво. То ціни глянь, позирай які. Тойота Кемрі. Ну нахер!